Підтвердили, що голова В Ц А області взявся знову за старе. Знову збирає їх там десь по закуткам і знову агітує не йти на сесію, бо не зростається його схема поміняти голову міста, поміняти секретаря міської ради. А йому дали ультимативний термін, поставили ультиматум кілька тижнів і сказали, або ти поведеш Карпова в прокуратуру, або ми, як у фільмі цьому, знаєте, або ми тебе поведемо на інше місце роботи. І от він, у нього єдиний шанс зараз взяти і переколошматити знову місто, знову не пустити окремих депутатів, які він контролює, на сесію, зірвати сесію, а потім скрізь розповідати про те, що у нас недієздатна міська рада, що потрібно вводити військову цивільну адміністрацію, що потрібно там багато інших речей робити і так далі. Значить, я хочу до нього звернутися навіть не як депутат Верховної Ради України сьомого і восьмого скликання, керівник спочатку Комітету з питань національної безпеки і оборони, я був секретарем комітету, а потім керівник соціального комітету. А як просто мужик до мужика. Я попереджаю. На цьому, на цій сесії будуть виноситися питання, пов'язані з підтримкою військових. Раз. На цій сесії ми будемо виносити питання фінансування ремонтів вулиць. Два. І взагалі ремонтів доріг у нашому місті. Три. Я, блядь, тобі особисто разом із мешканцями принесу кожну, кожен скат, кожне розбите колесо під офіс, отой дзеркальний, в який ви засіли, який ви окупували разом зі своїми поплічниками. І ви будете за свій рахунок, шановний пане голово, ремонтувати моїм людям у місті кожне колесо і кожен диск, який там буде розбито, і кожне пошкодження автомобіля. Я це обіцяю, і ви знаєте, коли я обіцяю, я це зроблю. Повторюю, кожне колесо, кожен диск на вашій совісті буде кожне Д Т П у місті. Бо ви минулий рік промурижили нам мізки, не підписуючи документи і позбавивши нас можливості відремонтувати дороги, а ми тримали мільярд до останнього, думали, ви таки прийдете в себе, одумаєтесь і припините оці інтриги і ігри. Мамай вам мішав. Робили все для того, щоб дестабілізувати ситуацію, а потім у цій мутній водичці в місті з розбитими ямами з озлобленими людьми на владу, всю причому і обласну, і центральну у Києві, і місцеву, ввести В Ц А, посадити свою людину і далі хам'ячити за обі свої щоки по три відсотки за кожну гривню, підписану вами на благо міста. Про це говорить усе, усе місто, вся область говорить. За кожним столом у будь-якому, у будь-якому, у будь-якому місці нашого, нашої громади. Тому дуже прошу, поки що прошу, припинити будь-які інтриги. Припинити ховати депутатів у день сесії і зривати цю сесію. Це що стосується доріг і житлово-комунального господарства. Далі. Я знаю, що ви не покидаєте надію своїх земляків-харків'ян повернути в Ж К Х. Ніхера у вас не вийде. Їх не буде, їхньої ноги не буде тут. І ніхто вам не носитиме більше із цієї, із цієї фірми за те, що вони тут працюють. Ніяких ваших земляків тут, у Полтаві, на підрядах по ремонту доріг, по прибиранню вулиць не буде. Тут буде тотальна комуналізація, і вас, і вашого сліду тут не буде, і рук ваших тут не буде. Це, це три. Далі. Ми виносимо низку надзвичайно серйозних питань, пов'язаних з безпекою, надзвичайно серйозних питань, пов'язаних із військовими. Скажіть, будь ласка, чому військові повинні страждати за того, що хтось не може свій зад утримати у кріслі через те, що не може знайти спільну мову з депутатами міської ради? Чому військові повинні страждати від того, що ви хочете ще років п'ять сидіти тут головою там В Ц А чи головою адміністрації? Поясніть, будь ласка, мені, чому ті люди, які ризикують життям і захищають, зокрема вас, там повинні страждати? Я попереджаю, якщо ви зірвете сесію, то ми будемо разом з військовими запрошувати кожного депутата, який не прийде на сесію, в лапках запрошувати. І вас, зокрема, на наступну сесію, військову сесію. І попробуйте тільки не прийти. Четверте. Учора був, мабуть, там п'ятнадцятий чи там шістнадцятий суд по тарифам теплоенерго. А може ви врешті-решт там розродитеся і скажете про якусь свою власну позицію з приводу тарифів? Чи ви думаєте, тут вся Полтава, мешканці півмільйона лохів? І вони не розуміють, що без вашого, без вашої, умовно кажучи, візи і вашого одобрямсу ніяких би тарифів ніхто не підняв. Тільки через ваше погодження тут, через те, що ви берете участь разом з іншими партіями, які, до речі, опозиційні до президента і критикують щодня президента.
У дерибані теплоенерго і грошей, отриманих від підвищених тарифів теплоенерго. Тисяча громад підписала угоду, меморандум про відстрочення підвищення тарифів. Лише одна громада, якою ви керуєте, область Полтавська, взяла і підняла ці тарифи. Уявіть собі, із тисячі громад лише одна громада це зробила. І ви не при чому тут. І ви не маєте ніякого відношення до цього рішення. І ви не знаєте, що президент України сказав, що має бути мораторій на тарифи. Це четверте питання, по якому я хотів би до вас звернутися. Закликаю вас припинити інтриги. Депутати самі знайдуть будь-які, знайдуть формулу, яким чином тут стабілізувати владу у місті, порядок у місті, у місті навести, і будуть нормально працювати. Попробуйте тільки зірвати наступну сесію. Попробуйте тільки позбавити нас можливості нормально працювати. Зберу усіх депутатів, всіх рівнів, від кожного найменшого села до обласних, до обласного центру, міста Кременчука, Лохвиці, Решетилівки, Карлівки. На загальні збори депутатів всіх рівнів приїде під тисячу людей і проголосуємо звернення про вашу відставку до президента. І президент почує всіх. Я переконаний. Ми там згадаємо і за тарифи, і за Мамая, з яким ви працювали, рука об руку, пліч-опліч весь цей час. І це відомо Службі безпеки України і всім іншим правоохоронним органам. Ми це обов'язково зробимо. А ще на кінець, вишенька, якщо ця сесія це буде зірвана, я особисто разом з депутатами і звичайними людьми ініціюю петицію до президента України щодо вашої відставки. Я, блядь, обіцяю, я об'їду всі громади області разом з колегами, а повірте, бажаючих врешті-решт позбутися від цієї ракової пухлини, якою ви є для області, дуже багато. І ми зберемо, якщо треба, і мільйон підписів за вашу відставку. І на цьому закінчиться цей хаос і безпреділ, тому що це виходить за всі можливі рамки. Ви за того, щоб просто сісти на своєму місці, позбавляєте нас можливості ремонтувати дороги. Я ще раз повторюю, принесу кожне розбитий скат, кожне розбите колесо, кожну зламану запчастину, кожну понівечену машину, кожну платіжку вам під офіс. І будемо збирати, отам збирати, збирати, отака гора буде. Позбавляєте можливості підтримувати військових, кришуєте підвищені тарифи теплоенерго, і це чітко зрозуміло. Отам з Процаєм сюсюкаєтесь на, на, на ваших нарадах, бо саме він підписав за вашої команди звернення до, е, до голови О Д А чи до голови обласної, обласної ради, щоб розглянули питання підвищення тарифів. Учора ми дослідили на суді ці речі, і у нас є копія цього листа. Припиняйте займатися оцим мародерством. Врешті-решт. І буде в місті порядок, і буде все нормально. Дякую за увагу.